Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами трошки поспілкуватись з приводу електромобілів, з приводу їхньої зимової експлуатації, тому що останній час дуже багато хейту як на Ютубі, так і в соціальних мережах. Що не відкриєш на тему електромобілів, так бідні їдуть в шубах, в шапках, без пічок і стають на трасі, замерзають. Чому ж так і яка картина насправді, як від власника електромобіля? По-перше, коли ви бачите цих хейтерів, які їдуть на електромобілі і розказують, що яке у мене є гарна музичка, але я не можу її увімкнути, бо у мене сяде акумулятор. У мене є підігрів руля, підігрів сидінь, і я не можу їх увімкнути, бо у мене сяде акумулятор. Вибачте, це люди, які просто на хайпі і ніколи не мали досвіду експлуатації електромобілів. Чому так? Тому що я вам відкрию великий секрет. Власники електромобілів не економлять на музиці та не економлять на підігріві керма і сидінь. Дивіться, електромобіль в середньому споживає, мій конкретно, вісімнадцять кіловат на сто кілометрів. Це в змішаному літо-зима в середньому. Зимою трошки більше, влітку трошки менше. Підігрів їсть менше ста ват. Музика їсть менше ста ват за годину. Мотор їсть на сто кілометрів вісімнадцять тисяч ват у середньому. Тобто різниця з ввімкненим підігрівом руля і музикою і з вимкнутими підігрівом руля і музикою на сто кілометрів буде кілометр. Не вимикають власники електромобілів музику і підігрів керма та сідушок, щоб зекономити зі ста кілометрів один кіловат. То що, ще раз повторюсь, за годину їзди підігрів і музика у вас з'їдає сто-двісті ват. Це не про що. Так що, якщо ви бачите відео, як їде Тесла і водій сидить в шапці, в, куш... в дубльонці, мерзне, і такий, я не можу включити підігрів руля і музику свою, бо в мене сяде батарея, я тут залишусь на трасі. Це сказка, це просто хейт. І хайп, напевно, зібрати переглядів. Далі, давайте трошки поспілкуємось, чому ж так, чому е, ті, хто купують все ж таки електромобіль і ним користуються, через деякий час може розчаруватись. Тому що, коли ви купуєте електромобіль, ви повинні думати, підходить він вам чи ні. Щоб не було потім такої ситуації, як е, я купив саморіз, забивав його молотком і чомусь він не забивається. Не купляйте саморізи, саморізи – це розвод людей на бабки.
Давайте поспілкуємось, що потрібно мати, щоб купити собі електромобіль. Саме перше, частний будинок і своя розетка, бажано з нічним тарифом. Без цього взагалі немає сенсу. Кататися електромобілем по зарядкам, платити ті ж самі кошти з нинішніми ценами на зарядках, що і на бензин майже. Ще до того ж заряджатися на швидких зарядках, які просто за декілька років уграють акумулятор. Я не, не, взагалі немає сенсу. Ось, наприклад, у мене Ліф дві тисячі одинадцятого року випуску. Пробіг, зараз вам скажу, двісті тридцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім кілометрів. Сох батареї вісімдесят відсотків. Тобто вона за все цей час втратила лише двадцять відсотків. Вона досі проїжджає взимку сімдесят кілометрів, влітку сто. Якщо ми не, не балакаємо про виїхав на трасу і втопив сто двадцять. Далі обов'язковий критерій. Ви, коли купуєте електромобіль, ви знаєте свій пробіг за добу. Наприклад, я живу в п'ятнадцяти кілометрах від міста. Дітей, дитину в школу я завожу по дорозі. Магазин кілометр два. Місто від краю до краю, дай Боже, п'ять кілометрів. І тих, мабуть, немає. Тобто мені з'їздити на роботу в місто, завести дітей в школу, з'їздити в магазин, не набереться навіть п'ятдесят кілометрів. Ви маєте трезво оцінювати свій добовий пробіг. Якщо ваш добовий пробіг, наприклад, так як у мене п'ятдесят кілометрів, то вам підійде Ліф з живою батарейкою за глаза. Якщо у вас пробіг більший, наприклад, сто кілометрів на добу, але вам хочеться все ж електромобіль, ну, Тесла, або Ліф з перепаком батареї на сорок кіловат. Є ще варіанти теж машин, які проїжджають більше ста кілометрів навіть взимку. Якщо у вас немає розетки своєї, де ви можете заряджатися, немає, ваш пробіг за добу складає там двісті-триста кілометрів, вам не потрібен електромобіль. Електромобіль закриває, він був розроблений для своєї ніші. Це люди в приватному будинку, люди, які проїжджають за день небагато. Цикл експлуатації такого електромобіля, як у мене, Nissan Leaf, ти поїздив п'ятдесят кілометрів за добу, приїхав додому, кинув його на зарядку. Все. Якщо мені треба, наприклад, один раз на рік е, з'їздити до куди-небудь за сімсот кілометрів, у мене є далі два варіанти. Я можу це зробити на маршрутці, банально. Це раз на рік.
Я не бачу в цьому проблеми, що да, в мене є автомобіль, він стоїть вдома, я поїхав на маршрутку. Це раз на рік, а цілий рік я їжджу на своєму автомобілю, економлю кошти на обслуговування, економлю кошти на пальному. Або ви маєте планувати свої поїздки. Наприклад, ми можемо поїхати в Харків. Це від мене трошки більше ста кілометрів. Влітку якраз мені хватає доїхати туди, і по дорозі є одна зарядка приблизно на половині дороги, і одна зарядка є на в'їзді в Харків. Спланувати поїздку так, щоб можна було з'їздити туди назад, я не бачу проблем. Взимку так, взимку, звичайно, я не поїду на ліфі туди. Але я їжджу туди раз-два рази на рік. Мені не потрібно взимку через день їздити туди на ліфі. Якщо вам потрібно проїжджати велику відстань е, кожного дня, вам не потрібен ліф. Ліф – це машина. Якщо у вас від вашого будинку до місця роботи там десять-п'ятнадцять кілометрів, ще п'ять-десять кілометрів дітей відвести в школу, з'їздити на магазин, от у вас за добу тридцять-п'ятдесят кілометрів набігло, ви поїздили, вам цього запаса сто кілометрів ліфа хватить навіть на дві доби. А власники ліфа держать його, як кажуть, на розетці. Тобто ти в магазин з'їздив, зняв його, в магазин з'їздив, приїхав, тикнув зарядку. На роботу <laughs> з'їздив, тикнув зарядку. Він просто завжди стоїть на розетці, завжди заряджений. Про, якщо будемо балакати про ціни, теж я, мабуть, зніму саме про економію з електромобілем, саме про ціни, про батареї. Як багато хто каже, ти купиш електромобіль, у тебе умре батарея і ти його викинеш, тому що та батарея коштує як сам електромобіль. Трошки ні. Я купив цю машину за п'ять тисяч доларів. Проїхавши тридцять тисяч кілометрів приблизно, я її відіб'ю повну вартість. Банально, це паливо. Це просто паливом верну її вартість і все. <laughs> Про батарею. У нього зараз, дивіться, машині, машина з одинадцятого года. Машина проїхала двісті тридцять чотири тисячі кілометрів. Вона втратила лише двадцять відсотків ємності своєї батареї. Плюс на сьогоднішній день, навіть якщо завтра у мене ця батарея вмре в ноль, з таку батарею з залишком вісімдесят відсотків можна придбати за тисячу доларів. Да, якщо я хоч захочу батарею, там, щоб проїжджати двісті-триста кілометрів, так, з мене попросять в районі там за перепак чотири тисячі доларів. А, але за таку саму батарею я віддам тисячу доларів і буду далі кататися ще десять років на ній. Ну, не десять, ну так.
Немає такої проблеми. Так, якщо ви берете новий електромобіль, так і в нового, вибачте, в нового електромобіля ресурс. Там і у цього конкретного електромобіля, в якому я сиджу, він більше десяти років вже їздить. І в нього ще вісімдесят відсотків він ще буде їздити і їздити. Він буде їздити, поки його добовий пробіг не зменшиться до п'ятдесяти кілометрів за добу. Так, тоді це буде біда, мені буде вже напряжно. Влітку ще можу на ньому зможу їздити, взимку вже буде ще менше, вже ні, вже мені мало. Тоді да. Тоді мені потрібно буде взяти <laughs> тисячу доларів, поміняти батарейку і ще п'ять років <laughs> на ньому їздити. Я мовчу про мастила, про обслуговування, про всяке таке, це ми в окремому відео поговоримо. Про конкретно зимову експлуатацію. Ну, ви просто, коли купляєте цю машину, ви відкидуєте двадцять-тридцять відсотків пробігу. Якщо це Ліф, наприклад, то тут да, тут ще можна вебасту поставити, можна трошечки. А взагалі ви просто відкидуєте двадцять-тридцять відсотків, от ви їдете купляти машину влітку, у вас добовий пробіг п'ятдесят кілометрів. Ви купляєте машину, з власником сідаєте, ця машина проїжджає на заряді сто кілометрів. Все, вам її хватить взимку. Ну ніяк вона взимку не загубить ніде п'ятдесят відсотків пробігу. А ще, якщо у вас є вдома ще й гараж, якщо вона у вас стоїть е, ночі на зарядці, якщо ви знаєте, що ви, наприклад, о сьомій ранку їдете на роботу, ви на таймері налаштовуєте клімат, ви приходите вже на вгріту машинку о сьомій ранку, у неї вже не холодна батарея, не холодна машинка, вона не дуже багато взагалі тоді е, губить в пробіг. Класно ще окремо скажу, взимку дуже класно, ти сів в цю машину, ти включив клімат, за хвилину е, пішов теплий воздух. Не треба ждати, поки щось у тебе нагріється. Ти сів і ти можеш зразу їхати. Тобто сів, включив машину, включив е, передачу і поїхав, куди тобі треба, по своїм, по своїм ділам. Ти не ждеш, поки в тебе нічого <laughs> прогріється, ти не стартером тим не дергаєш десять разів туди-сюди. Це, так що, якщо відкинути оцих саме такий хайповий хейт, де оце їдуть в Теслах в шапках, в куртках, то проблема, якщо у людини дійсно стикається з цим, це проблема того, що людина хоче саморіз забивати молотком, а не <laughs> закручувати викрутки. Тобто людина придбала машину, знаючи, наприклад, що вона проїжджає за добу двісті-триста кілометрів, вона придбала машину, яка проїжджає сто кілометрів. Ну, тут це не вина електромобіля.
Це не той інструмент, який був потрібен цій людині. Просто з електромобілем все вкрай-вкрай просто. Якщо є, скажімо, характеристики цього електромобіля і є ваші потреби. Якщо ваші потреби, ваші можливості по зарядці цього електромобіля вдома по ночному тарифу і ваші потреби нижчі за характеристики конкретно, я зараз не буду за Ліф, за Теслу. Ліф — це сто кілометрів з живою батарейкою, Тесла триста. Якщо ви проїжджаєте п'ятдесят кілометрів, вам за добу, вам ліфа хватить, вистачить. І якщо ви можете його кожну ніч проїхали з роботки, поставили на зарядку, вранці у вас знову сто відсотків. Якщо ви їздите більше, там сто-сто двадцять кілометрів на добу, це Тесла. Но коли, якщо ви сядете в ліфа і поїдете за сімсот кілометрів, або сядете в ліфа, поїдете, або сядете в Теслу, поїдете за тисячу кілометрів, не подивившись, де там по дорозі зарядки, да, ви будете стояти в черзі на непрацюючій зарядки, там плакатись, що ось я не можу зарядитися, навіщо я купив цей електромобіль, електромобілі говно. Та не електромобілі говно, не в них проблема. Проблема в вас, ви не сопоставили характеристики вашого електромобіля і ваші потреби. Ви придбали не той інструмент, ви забиваєте <laughs> саморіз молотком, не робіть так, будь ласка. Напишіть свої думки з приводу цієї теми в коментарях. Мені буде дуже приємно їх почитати і поспілкуватись з вами.